Портер доти 2. Частина 30-та. тобі вдячний. Хлопці, це, походу, часовий рекорд на покращення кур'єра. Що? Я сказав, що певно отримаєте часовий Гаразд, ватаго. Я розставлю варди довкола рушанової печери. Йдіть та лупцюйте його. Вбити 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 його. Зробімо це, доки всі гравці пітьми ще мертві. Звідки знаєш, що вони мертві? З велетенського користувацького інтерфейсу в небі. Ого, у нас завжди стільки корисної інформації під рукою. <плес> Добре. І оживи! Стережіться його релокації. А як вона виглядає? Виглядає щось типу того. Ага, якось так. Відберіть <плес> їду! <плес> Хвала моєму безсмертю. Увага, народи! У нього над головою таймер, він отот -от вибухне. <плес> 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 а чому гірокоптер перший узяв Егіду? Я перший побачив. То правильно Егіда? Я чомусь завжди казав Егіда. Коли наступного разу Рошан здохне, егіда буде мені. Інакше годуватиму команду темних. Точно, воно й справді має звучати як Егіда. Мені нічого додати, Егіда в мене, курви. Я все одно казатиму її гіда. Може, виступимо на їхню вежу? Чекай, чекайте, хлопці, гляньте на свої міні-мапи. зараза. Пророк природи трощить низ! Одному з нас треба спуститися і стати на захист. Сдогнав. Добре, пане пророче, починайте. Хм. Схоже, що він має лезотіни. Найджеле, бігом! Потрібен викривальний пил. Вже йду, але є питання. Звідки ти знаєш, що він має лезо тіней? Ну, цей... кріпиш його, бачить, отже, і я. Ну і я можу бачити, що у нього в спорядженні. Ну добре, вже можна було дотямити, що дота логіці не піддається і припинити морочити собі голову. Так, але мені було просто цікаво. А Замість тебе зазвичай дресирована тварина. Ага, летюча дресирована тварина. Не сихучіш пил, бо він вже майже тут. Ну, купи собі летючого кур'єра, то може я й зарухаюсь швидше. Господи, добре. Чого ж раніше не казав? Озвучено товариством Трикрапки на замовлення порталу Play.ua